Раніше це був звичайний холодильний прицеп. Він перевозив заморожені продукти харчування.
Олександр Свобода залюбки проводить екскурсію тепер уже своїм мобільним будинком. У причепі він зробив ремонт та облаштував його усім необхідним для життя. Тут є санвузол і кухня, гардеробна кімната та спальня.
Таке круте двоспальне ліжко з високим ізголов'ям. Можна вночі дивитися на зорі, зранку на небо.
Мешкає Олександр прямо на березі Південного Бугу. Саме любов до свободи спонукала чоловіка побудувати собі дім на колесах. Окрім того, його робота пов'язана з переїздами, тож житло завжди з ним. Помешкання має тридцять два квадратних метри.
Зараз це зроблено як квартира-студіо, але можна рознести спальні кімнати по різним кінцям трейлера, і це буде повноцінна двокімнатна квартира. Санвузол можна розмістити посередині з одного боку, з другого боку буде кухня, а посередині буде зал.
Воду чоловік бере з річки, через фільтри вона проходить потрійну очистку, а от електроенергію купує у сусіда. Усі нечистоти з будинку стікають у гнучкий бак, що знаходиться під трейлером.
Потім приїжджає асенізатор і викачує один раз на місяць до того, як Настя заїхала до мене. А зараз я розумію, що це буде раз в недільку чи раз в дві недільки.
Дівчина Олександра Анастасія погоджується з народною мудрістю «з милим рай і в шалаші». Та насправді самій дуже подобається таке життя.
Я жила і в квартирах, і в будинку жила, але трейлер взагалі ні з чим не зрівняти. Це просто не передати словами, як це неймовірно прокидатися під спів птахів.
Аби переобладнати причіп та зробити з нього повноцінний будинок, Олександр витратив дванадцять тисяч доларів. Міняти його на квадратні метри на поверсі поки не збирається. Навпаки, мріє, аби в Україні з'явились цілі поселення на колесах. Оксана Святенко, Юлія Бабаєва, Євген Кришталь. Новини, телеканал ВІТА.